Зараз є дуже багато проблем, які стосуються військовослужбовців, і тих, хто сьогодні готується на фронт, і ті, хто служить, і ті, хто має в майбутньому готуватися до того, щоб отримати базовий навик тих необхідних знань, які потрібні людині в країні, яка має по сусідству такого ворога, як Росія, і нікуди вона найближчим часом від нас не дінеться. Що би хотілося? Ну, найперше би хотіла, щоб ми змінили систему координації донесення інформації саме в Генеральному штабі Збройних сил України. Мені би хотілося, щоб рядові комбриги, комбати, рядове членство мало більше можливостей донести свої позиції, щоб ті ініціативи, які йдуть з низів, мали більшу реалізацію, щоб наша армія вже за ці роки, попри складну бойову ситуацію і безпекову на фронті, щоб вона була все ж таки армія, яка приймає швидкі рішення і зміни. От цього я би хотіла побажати сьогодні тим, хто керує офіцерському складу, а нашим військовим, дівчатам і хлопцям, які виконують щодня бойові завдання, щира шана, низький уклін і наша щоденна підтримка. Без нашої, ну, немає сильного фронту без надійного тилу.